Футболки мікс сорту Крем 10 кілограмчиків. Ось Adidas футболочка, розмір емочка, чоловіча. Наступна буде ось така з бірочкою. Дуже гарно виглядає. В лотику футболочок багато. На відео я показую вам найменшу частину футболочок з усього лотику. Тут є як чоловічі модельки, так і жіночі, і маленький відсоток всяких топіків. Ось така біленька футболочка. Сіренька, як бачите, є різні розміри. Наступна буде ось така чорненька, як біла, просто в чорному кольорі. Ось такий топ есочка. Дуже класний колір, він йде в рубчик. На жаль, вам не видно, але колір справді дуже яскравий. Так, ще одна така футболочка. Це дуже добре, можна дуже гарно продати. Так, наступна футболочка ось така чорненька чоловіча з комірцем. Ой, яка класна, гляньте. Чорненька і з вишеньками. H&M. Гляньте. Чоловіча. Так, це, здається, якийсь бренд. Ось. Наступна буде ось така в рубчик. Є гудзички. Ще одна футболочка така, люди. Можна дуже круто їх продати. Наступна буде ось така в лавандовому кольорі. І покажу вам ще пару позицій, але хочу нагадати, що це ще не все, тому що в лотику справді ще залишилось дуже багато футболочок. Ось такий топ-рубчик. Він схожий на той малиновий, просто жовтенький. Мені здається, він навіть трохи більший. Ось така сіренька футболочка. І давайте ще вам покажу ось таку жовту. А кому сподобався цей лотик, вам потрібно зв'язатись з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram і забирати цей лотик собі.